Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав наступний електричний e-Golf на дуже симпатичних литих е, чорних дисках дев'ятнадцятого розміру. Єдиний за останніх півроку, що такий попався з дев'ятнадцятим розміром дисків. В чорному кольорі, е, чорні сидіння, перфорована шкіра чорних сидінь, повний електрик, повний електропакет, підігрів передніх сидінь, автоматичне закривання і відкривання дзеркал, безключовий доступ. Дуже симпатичний автомобіль, що по кольору, що по комплектації. За ним сьогодні приїхав його власник, його забирати. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
З Києва.
До Тернополя.
До Тернополя.
Оглянули машинку?
Да, машинку оглянув.
Сподобалося вам?
Ну да, все як і очікував. І це гарно.
Скільки давали завдатку?
Тисячу євро.
Тисячі євро. Переживали, коли давали?
М, Да ні, на- насправді був впевнений в Омеляні, вже досить давно слідкую за каналом, вже неодноразово впевнювався, що все насправді як і обіцяють. Бачу, що люди забирають машини, тому і довіряв, не, не було сумнівів, що все буде добре.
Що ще скажете нашим глядачам?
Скажу, що вдалих покупок, можна довіряти цьому каналу, і для цього погодився записати це відео, щоб люди далі розуміли, що можна працювати, все як говорили, дуже достатньо швидко і як домовлялися по строках, ну і все відповідає дійсності.
Дуже вам дякую. Замовляйте автомобілі з Голландії з оригінальними пробігами, де швидкість в день максимальна сто кілометрів в годину, вечором і вночі сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину. Більш збережені автомобілі, що двигуни, що коробки передач. Всім вдалих покупок, до побачення!